Доброго дня! З вами Олена Зоріна та канал Бухгалтерія просто. Тема «Робочі дні жовтня і як воєнний стан впливає на тривалість робочого часу». Є такий закон 2136. Так, згідно цього закону, закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Згідно цього закону, з частини 6 статті 6, ніяких святкових та неробочих днів в фокусі розгляду тривалості робочого часу немає. Тобто, на прикладі п'ятидневці, зараз розглянемо, да? У жовтні є святковий день, це 14 жовтня, День захисників вітчизни. Так? І якщо це було б мирний час був, то цей день був би неробочим. І перед цим днем тривалість робочого часу була на 1 годину менше. Так? Так. У воєнний час цей день робочий. І напередодні тривалість робочого часу не змінюється. Теж там 8 робочих годин, ну, при п'ятидневці. Да? І завжди зараз, поки діє воєнний стан, робочі дні – це є також святкові дні, тобто у свята робота проводиться. Напередодні тривалість на годину не змінюється, менше не становиться, тобто тривалість загальна, та немає ніяких таких накладень. Наприклад, якщо 14 жовтня у мирну годину було б припало на суботу чи на неділю, тоді понеділок, наприклад, був би неробочим. Зараз такого немає, ніяких переносів з тим, що наклалось стато, немає. І досі на всьому протязі тривалості воєнного стану, а це до 5 години 30 хвилин 21 листопада, <clears throat> поки діє воєнний стан, буде діяти ця норма закону. І тому в жовтні при п'ятидневці, при 40-годинному робочому тижні тривалість робочого часу <clears throat> буде составляти 168 часів та 21 робочий день.
Так, а що буде у листопаді? А у листопаді свят немає. Свят, які в мирний час робота не проводилась. В листопаді таких свят немає. Тому, якщо воєнний стан буде продовжено після 21 листопаду, то тривалість робочого часу буде така ж сама, яка б вона була у мирну годину. А у грудні же, якщо, нагадую, якщо воєнний стан, його тривалість буде продовжено, то у грудні є таке свято, як Рождество. Так ось, <clears throat> у цей день ми будемо працювати. Це буде звичайний робочий день. І напередодні не буде скорочуватися робоча година. Ну і ось, згідно з законодавством, буде це так. Дякую вам за увагу. Всього найкращого вам і рада буду за підписку на мій канал та коментарі. Всього найкращого.